Всім привіт, друзі! У нас поповнення. Угу. Ми маємо таку малявку. Ой. Малявка народилася вчора. Якраз перед Діминим від'їздом. Мій Діма вже поїхав назад на службу. І перед автобусом народилася така малявка дівчинка, і він її назвав Мелінда. З козою у нас трохи йдуть проблеми. У нас не відходить місце, ми колемо окситоцин. О, і наблюдаємо, в общем, за нею. Вчора я туди рукою влазила в неї, вроді би нічого немає, вроді би пусто. Ну, коза живіт огромний. Таке відчуття, що вона і не котилася. Але в кози апетит хороший, воду попила, молока нема. Хоча вона і їсть, і все, а молока в неї немає. Не знаю, чого так. Що в мене такого не було, але будемо далі наблюдати. Поки місь там по чуть-чуть на малявки хватає, але потім, якщо будуть проблеми у нас, не буде хватати, буде вона переходити, дівка, на коров'яче молоко. Така петля. Бачите, у неї. І не знаю, в общем, що це таке, що такого мені не було. Того я люблю купляти козу уже з козеням. От нравиться мені отак купляти кози, коли вони дорослі, вже з козенятами. Я бачу, скільки вона дає молока, і видно по козенятах, як вона виношує молодняк і як проходять окоти. А отаку всліпу, як я взяла, це тренда. Не знаю. Отака, отака. Носки чорні, мордочка чорна, у неї грудь чорна, дивіться, яка полоска. Отака. От і лялечка. От. До цицьки вона часто біжить. Здоювати навіть там нема що, слухайте. Так, бачите. Коза вже окотилася, можна буде її трохи обстригти, ковтуни на ній такі страшні, ногті привести, реточки в порядок. Вже можна буде зайнятися козою. Ну, мала взагалі шикарна. Я вже кричала, що кози не буду тримати на молоко. Та куди, слухайте, таку красоту убрати? Ні. Буде вона на молоко нам. Да, Мелінда? Ой, Мелінда. Ще й каже, мене хазяїн назвав і поїхав захищати. Та? Так що, каже, я буду дома. <laughs> Ось таке чудо мале. Лобик біленький. На альпічку похоже. Так, тепер наступна у нас маліна буде. Будемо чекати маліну, але не знаю, коли то воно має бути. Ніби дівка кітна. Від Семена. А коли погуляла, то Бог його знає. Чи 8.11, чи 27-го. 11-го, певне. 11 це що у нас? Листопад, грудень, січень, лютий, березень. Десь на кінець березня. Чи що, чи на 8 березня дівка приведе, не знаю. В общем, голова у мене кругом іде. І, дівки, треба мені молоко. Що ж у мене коз дуже багато, а молока немає. Ну що це таке? Що це у мене за кози такі, га, Маліна? Молоко надо мамі. То срочно. Угу. Угу. <laughs> Їдять собі. Що їм? Їдять собі. Та дівка 14, ой, 4 січня погуляла Любка, і Дашка так само, то їх аж на червень місяць чекати. Оце на маліну ще маю надію. Маю надію, що в неї появиться молоко. Ну то що то, слухайте. Молока немає, це взагалі комедія якась. Ну, їсть нівроку і п'є нівроку. Ну, вона не голодна в мене. Сіно хороше, дивіться. І Робін. Та? Робін. <laughs> Мелінда. Вона собі спить. Козеня хороше, жваве. Грається. <laughs> Мамка вона хороша, дивиться за малявкою. Але ще б роздоїти, і було б все класно. Дашка. Дашка теж у нас. О, здрасте. А ви як вийшли, тьотю? А, Малін, ти як вийшла? Заходь. Давай, давай. Іди. Давай йди. От то вредне. Молодець. <laughs> Не підемо сьогодні гуляти. Так, не піде. Нет. Каже, що ти покрутило, нет, каєш. Не підемо, ні-ні. Ні-ні. <laughs> Ну чого, каже, ну хоч трошечки, да? Ну трошечки, потім з обіду, може, підемо гуляти. Поки сиди. Любка линяє, дивіться, як линяє моя баришня. Зараз я вам покажу. Ой. Зараз я вам покажу. Ага, якщо до неї доберусь.
Любашка, що це тебе закрили? Прям по-настоящему, доць? Угу. Проще. Цю сторону відкрити вже тепер мені проще. Ой. Комедія, слухайте, не можу до кози попасти. О. О. Що в тебе тут, дівко? Га? Дівко моя, дивіться. Клоччями лізе, і то в неї постійно так. Я вже до неї привикла. Да? <laughs> Носки з неї можна робити. Буває, сідаю, вичісую, приходжу тут біля неї. Ну, вона ще не дуже дасть чесатися, ця баришня. Бо ще така характерна. О. Бачите? Такого характера вредного має, вся у мене. <laughs> О. О, да. Вже потепліло, да, Любань? Любка. Вже буде доця тепло, що ти вже скидай шубку. Ну, я тебе зараз дам, бодається, ти диви. О. Що це ти так бодаєшся, га? І все. Отак. Ну, дивись, я тобі зараз дам. Аж телефона вибила мені з рук. Бачите, що робить? Б'ється зараза зо мною. Бачили? Ой. Хотіла провірити, що там робиться з вименем, бо ж тільки в запуск позаходили ці дівки. І самі себе запустили, слухайте. І не пускає, товчеться і все. Не пускає до цицьок. Ну, значить, кітна. Це вода, мама дама. Вредна вона така у мене коза. Подивлюся, що вона мені ще цей рік буде казати. Б'ється. Буде тако далі себе вести, всіх б'є. То піде вона десь в друге хазяйство, перепродам її. Да, Луна і Лія. Ці на другий рік будемо чекати приплоду. Ці дівки, не знаю, казали кітні. Ця, типу, з білою спинкою мілка теж точно була в козла, а то не знають. Ну, чекаємо, будемо бачити.
А ця або початок березня, або кінець березня. Не знаю, якщо від Семена вона так і загуляла. Та, малінка? Від неї. Хочу я молока від неї. Да. Молока мама хоче від тебе, доця. <laughs> Вона має гарно давати молоко, в неї вим'я хороше таке. І перший в неї викидиш був, і то я її була трохи роздоїла, слухайте, в молоці. А це ж, Богу дякувати, повинно бути все добре. Та ти плакав. Та плакав. Мелінда опять їсть, да? Знов їсть. Раз за разом до тої цицьки прикладаюся, кози. І все, до тої мамки. Їсти хоче малявка. Рижулю я вже її не зву. Я її вже називаю Красуня. Хоча теж хрен прости, що це таке. Як тебе назвати же ж? Ксюха. О! Назву тебе Ксюха. Будеш Ксена, принцеса воїн. Да? Ксена. <laughs> А? Чи будеш... У Ксени там була подружка Габріела. Господи, каже, оце тебе пре. Що ти, каже, курила зранку? <laughs> Да? Як же ж тебе перезвать заразу? Бо щось ото Рижуля геть тобі. Не на молоко, ні на що, не знаю. Кажуть, як назвеш корабль, так і попливеш. Щас я її назву якось. Мілка у мене вже є. Так, Луна, Лія є. Лана. А, ні? Сама ти, каже, така. Як би мені її перезвати? Боже, боже. Я ото її думала, думала, як назвати, а потім рішила, ай, лишу її в покої. Як є, так є. Ну, щось оце Рижуля мені взагалі воно. Та? Як же ж тебе? Рада. О! Пам'ятаєте, в мене тьолка була Рада? Була дуже красива. Я її продала, бо Діма пішов вже ж в ЗСУ. Я її назву Рада. Я їй рада, і вона мені рада. Коротше, все, так і рішено. Перезву. Буде коза Рада.
А то Мелінда, то Діма назвав. <laughs> А це Рада. Так що отак. Всіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. Ой, і до зустрічі в наступних відео. Зараз буду частіше виходити, дасть Бог. Так що всім пока.